І ми продовжуємо говорити про патріотичне виховання дітей. У нас у гостях Вадим Васильчук, радник міністра освіти. Отже, Вадиме, ви казали щодо методичок, так? Хто має фінансувати ці методички, аби вчителі могли правильно відповідати на запитання дітей і не застосовуючи стару історію, яка має відношення взагалі до Російської Федерації?
Ну, це вічне питання фінансування, але я думаю, що для вчителів методички може спокійно розробити Міністерство освіти. І я ще раз кажу, Центр патріотичного виховання, він уже на стадії формування. Я впевнений, що до кінця року ці методички будуть сформовані і будуть розіслані по школам. Можливо, якщо громадські організації, які мають відповідно точно таке завдання для себе, поставили займатися патріотичним вихованням, зроблять це швидше, це буде тільки плюс. Якщо вони будуть в співпраці з Центром патріотичного виховання, тим паче. Я думаю, що зайвим ніколи не буде, якщо є більше методичок, чи вони будуть спільно сформовані, тому що центр відкритий, він готовий завжди залучати якомога ширшу аудиторію, тому що у нас дійсно дуже багато ініціативних, цікавих людей, які по-різному бачать патріотичне виховання, у них різний ракурс, і це дуже добре, тому що чим більше голів, тим більше, я думаю, буде якісної продукції.
На сьогоднішній день на телебаченнях доволі таки мало програм, які б були цікаві, зокрема школярям, про історичні особистості українські, якими варто і можна так пишатися. На вашу думку, хто повинен фінансувати от такі патріотичні, я б сказала, програми?
Ну, взагалі-то, як я розумію, є, по-перше, попит, чи є попит, чи немає. Відповідно, на каналах з'являються такі програми, чи не з'являються. А по-друге, я би не акцентувався виключно на школярах, тому що насправді патріотичним вихованням потрібно навіть займатися, вибачте, але в нашому війську, в нашому МВС, в нашій СБУ і загалом просто по країні. Тобто є якби певне доросле населення, з яким потрібно також працювати. Особливо, я вважаю, це в прифронтовій зоні і потрібно працювати в, кажу, в наших військових, Нацгвардії чи Службі безпеки, тому що ще протягом цих 20 з чимось років у нас в державних структурах було таке поняття, як держава, але не було розуміння, що це саме держава Україна або українська держава, кому як зручніше формулювати. Тому і це призвело до того, що, наприклад, військові частини, там, як і в 20-х роках Української Народної Республіки, оголошували нейтралітет і стояли, нікуди не висувалися під час подій на Сході. І дуже часто це призвело до того, що ми маємо зараз. Щодо, більш конкретики щодо того, що хто би мав фінансувати, Частково я впевнений, що це може профінансувати держава через Міністерство культури, можливо, через Міністерство освіти, якщо воно матиме освітній напрямок. Так само Міністерство спорту, оборони і МВС, вони всі мають свої бюджети, які дозволяють їм певну частину коштів виділяти на патріотичне виховання, і, зокрема, на такі програми. Тим паче, що в них є велика потреба, бо дуже багато все-таки інформації ми сприймаємо через візуалізацію, через телебачення.
Так. Візуалізацію.
Та.
І чому я хотіла про це говорити? Тому що дуже шалена і велика кількість коштів навіть за радянських часів були закладені саме у кіно, у театри. Тобто ми знаємо про цензуру, так, яка повинна була відфільтровувати деякі моменти, щоб воно залишалося таким от чистеньким, так би мовити, патріотичним. І дорослі, і діти росли фактично на мультфільмах, фільмах, передачах і виставах. От на сьогоднішній день цього державі, як Україна, досить таки бракує. І тому я і питаю, чи все-таки варто державі вкладатися в такі візуальні мистецтва. Ну, мені здається, телебачення просто і театральні якісь постановки були б найдешевшим варіантом, тому що книжки, на жаль, поки що не дуже популярні серед молоді. Так, ми можемо спостерігати за тим, що вони більше сидять в інтернеті, в телевізорі і таке інше. От.
Дозволю собі не погодитися про книжки, тому що є у нас дуже молодь читає все-таки багато, але ну, це ж різний вік. А вихованням потрібно займатися від маленького. Тобто, якщо ми беремо, там, починаючи з дитячого садка, зі школи, потрібен, це одна програмка, так?
Угу.
Далі середній вік, далі підлітковий вже і вже старший вік. Відповідно, для кожного з них це зовсім різна інформація. Ну, наприклад, для молодшого віку швидше за все це буде, ну, щось на кшталт казки, мультика, а там середнього віку це вже можуть бути романи, наприклад, як колись писав Чайковський, там, Петро Конашевич Сагайдачний.
Угу.
Це колосальний роман, який насправді романтизує козацьку боротьбу там, з Туреччиною, з татарами, з поляками, я не пам'ятаю, чи з московитами так само є, там, ну, описується.
Угу.
Відповідно, і це той якраз вік, коли хочеться такого романтизму. І це має, ну, відповідно для них так само може вже бути мультфільм якийсь там середній, ну, вікової категорії, і так само вже кіно, мабуть, швидше за все. І так само старший вік, який взагалі вже інакше, він критично сприймає, йому романтизм чи міфотворчість, наприклад, уже, ну, не дуже, як би сказати так, ну, буде сприйнята.
Угу.
Йому більше хочеться знати чіткі факти, і він сам зробить висновки, йому їх потрібно подати просто цікаво. І
От, власне, розробкою цього цікавості до певного кожного віку, хто повинен цим займатися?
я впевнений, що, по-перше, ну, все-таки, це не може займатися тільки Міністерство чи Центр патріотичного виховання, тому що це є все-таки мистецькою, творчою роботою, це повинні бути люди, які є творчими.
Ну, якісь держзамовлення тим же, так, письменникам.
Ось, згоден. Це має бути замовлення, я повністю з вами згоден, але Хотів би ще наголосити, знаєте, у нас дуже цікаві історичні факти. Ми дуже багато знаємо, але знаємо в вузькому середовищі, нам потрібна публічна історія, вона в нас не розвинена. Ми мало фаховості в цьому, і як вміти подати, доступно подати, як кажуть, ну, політики, да, для семилітньої дитини доступною мовою. Хоча це буде інформація для дорослих, тобто, щоб люди знали прості речі, ну, наприклад, про того ж самого Виговського, який переміг під Конотопом, про і кого переміг, московитів переміг, що у нас є історія перемог. Але крім перемог, нам потрібно і пишатися творчими здобутками нашої літератури, музики, це європейський підхід, тому що, ну, не можна все зараз акцентувати виключно на війні, нам трошки треба відходити також і від військових перемог.
Так.
І зараз у нас є ще третій аспект, не обов'язково все будувати на історії, у нас зараз сучасність така інтенсивна і така, ну, героїчна, я не побоюсь цього слова, тому що є дуже багато прикладів людей, які зараз чи на фронті, чи в тилу є справжніми героями і є прикладами для молоді, для просто повсякденних людей, ну, вже старшого віку, середнього. І якщо робити такі історичні програми тематичні, я впевнений, вони користуватимуться попитом, і це вже більше навіть питання тоді до каналів, чи вони готові їх транслювати.
Ну, звісно, це ж повинно бути теж ініціатива держави, що вони потрібні насправді. Чи потрібні вони, ми вже побачимо з реакції глядачів, так?
Звичайно.
Тому зараз наперед складно сказати, чи вони будуть затребувані, як ви говорили перед цим. І що ви сказали, от буквально 1 вересня відводила я свою дочку до школи і чула реакцію батьків на лінійці, коли йшла лінійка, вона була патріотично дуже так сповнена, тим паче, зважаючи на те, що багато дітей з Донбасу до школи потрапили. І я, правда, не знаю, чиї слова були, мамочки чи дитини з Донбасу. Вона сказала, ну що це за агітація, ось так вона висловилася. Діти повинні, ну, перекажу її слова, діти должны понимать и воспринимать только семейные ценности. Що ви скажете з приводу таких першовересневих лінійок? Чи, можливо, дійсно забагато патріотичної лексики на тему державності, що як віддавати життя за неї, ну, грубо кажучи, ось так. І от реакція батьків, чи правильно воно?
Ну, я притримуюсь принципу, що бажано не віддавати життя за державу, а жити заради, та? Тобто, щоб люди жили, творили, будували. Я розумію, що війна забирає життя, але хотілося, щоб люди, які йдуть на війну, не йшли з тим питанням, що я от віддам, я там, знаєте, як розірву майку, я віддам життя. Не треба віддавати, треба Намагатися все одно жити, бути.
Ну, у нас гімн з таких слів складається, так, душу тіло ми положимо.
Та, я знаю, що душу і тіло ми положимо, але спочатку давайте багато зробимо, а тоді колись, можливо, якось і положимо, тобто коли нам прийде наш час. А для молоді, для от такого юнацтва є державна програма, відповідно, у нас, як би вам сказати, ну, ці 23 роки у нас все одно була вишиванка всюди, у нас все одно був синьо-жовтий прапор, гімн України, але він набув нового смислу.
Не дай Боже, так.
Він нас нарешті став суть, мати оцю суть, він є тепер для нас чимось дійсно цінним. Ми розуміємо, що за цей прапор вже гинуть наші військові. За цей прапор, з цим прапором, точніше, ми були на Майдані. Цей прапор набув яскравих сучасних прикладів, і тому він набув цього нового сенсу. І прапору забагато не буває. А головне, щоб він не ставав, знаєте, як є такий термін, вишиватництвом. Я не хотів би, щоб це було штучним проявом. Ну, вдягнути не є проблема, як є кадри з міста Слов'янська, коли ще рік там, чи два роки тому місто Слов'янськ, якщо я не помиляюсь, зайняло навіть найкраще місце з приводу там маршу вишиванок, патріотичного, ну, прапорів, ходи. А результат ви самі бачили, що творилося. Хоча, з другого боку, коли акцент йде про, ну, теза була, що, здається, це була пані з Донбасу, Донеччина, Луганщина, там дуже багато патріотичних людей, і я впевнений, що можна знайти таку саму пані чи панянку, чи там чоловіка і на Київщині, і навіть на Західній Україні, бо це люди, це все люди, і я би не розрізняв, чи вони з Донеччини, ми єдині. Ми не один раз це підтверджували, і дуже є гарна така ініціатива «Живий ланцюг соборності», де по всій країні відбувається і молоді, і старші покоління, і діти приходять, тримаючись разом, і демонструють, що ми є і зараз єдиними. І це теж набуло нового смислу, тому що ми побачили, що слово «єдність» вже не порожній звук, що виявляється для когось не є так, і, на жаль, з ними ніхто не комунікував. І от ми намагаємося зараз побудувати оцей місток комунікації і навіть з тими людьми, які не підтримували або не розуміють цього, тому що, на жаль, російськомовний аспект нашої держави призводить до того, що дуже багато програм, телебачення, фільмів, музики трошки людям збили оцей ціннісний момент, що українська держава, вона є такою, що в неї є такий прапор, є така територія, є такий гімн, що ми живемо на цій землі, що ця земля не мала війни до останніх 2 років. І ми цього не цінували, тепер цінуємо. І я сподіваюся, що в цьому також є патріотизм, що ми зрозуміли, наскільки була цінна для нас Україна.
Як колись Грушевський сказав, так, на жаль, без крові ми не зрозуміємо цінність нашої держави.
На жаль, на жаль, так.